Ще раз?
Що що?
Ще раз скажіть.
Кажу, перевіряємо транспортні засоби, які е, знаходяться в орієнтуванні, схожі за маркою та кольором.
Ну, то есть ви подошли мені і зразу кажете, показуй документи.
Я вам не кажу показувати документи, я кажу, пред'явіть ваші документи, які ви повинні пред'явити згідно пункту правил два чотири правил дорожнього руху.
А, а, а причина зупинки? Ну, коли ви підійшли, коли ви підійшли. Я повинен пред'явити, якщо я порушив якийсь пункт правил дорожнього руху.
Так.
Тоді я повинен пред'явити. І ви повинні подойти, про це сказати. Правильно?
Що це, ви будете що це? Ну, тут законодавство перечисляти, чи
Ні, я просто кажу, як повинно бути.
я вам назвав причину по орієнтуванню. Перевіряємо транспортні засоби, тому що Тойоти викрадають часто. А також у вас є порушення правил дорожнього руху.
Согласен.
Розбито лобове стекло, тріщина на лобовому склі.
Тільки що, тільки що камінець попав.
Ну так, значить, зупиніть автомобіль і не продовжуйте рух. Тому що технічно несправний автомобіль у вас.
У вас е, була зупинка моя по одному пункту, правильно? Ну, уже потім, як почав розпитувати у вас.
Так, я не хочу це цих вислуховувати ваших, ну, нікому не потрібних е, доводів всяких.
Ну так.
Пред'явіть документи і їжджайте собі далі.
Ну, не закончиться, а?
Щось не нравиться, їздіть на маршрутки.
Кань?
До вас додому ніхто не прийшов, правильно?
Що ви кажете мені?
Те, що ви почули.
Як, як, як мені їздить?
Я до вас додому не прийшов.
Ви...
Ви являєтеся учасником дорожнього руху.
Я, ї... Я їду.
І у вас є як права, так і обов'язки.
Я...
Так що виконуйте їх, будь ласка, шановний пан водій.
Да. Так ви мені не розказуєте, на чому мені їздить.
Тому що зараз я вам ще друге щось розкажу.
Не розказуйте мені, на чому мені їздить.
На чому вам їздити? То недовольний з самого ранку їдете.
А ну, подержи.
Коли це закінчиться?
Туди.
Тоді закінчиться, коли будете пішки ходити.
Угу.
Добрий ранок. Що за боєм?
Да уже не добрий.
Понятно.
Ближче сюди, я нічого не бачу там. На другу сторону сюди фотографію.
Дверки відчиніть, номер звірити.
А?
Дверки, будь ласка, відчиніть, номер звірити, він код.
Тут не все розуміло?
Я розвірити.
Ой, я началося утро хорошо.
Можете не ховати свідоцтво про реєстрацію.
А?
Свідоцтво про реєстрацію можете не ховати. <clears throat> Там сім- сімнадцять символів, всі заповнити реально.
Я... Я... Я можу не просто не ховати, я можу і дверку не відкривати. Ви со мною согласні?
Можете дверки відкривати.
А?
Можете дверки відкривати.
А е, согласно пункту правил,
Пункт правил два чотири правил дорожнього руху.
як і що там сказано, як проводиться.
Ну, відкрийте, почитайте.
Я, я знаю. Я, я б не казав, якби я не знав.
Що знаєте? Ну, процитируйте.
Процитувати, що проводиться огляд, но не, буквально не вказано, по яким пунктам, не описано.
Да.
Тобто ви можете, оце моя власність, це, мо- це моя власність, я можу відкривати, можу не відкривати.
Пункт. Ви Давайте.
Тобто, якщо...
Ні, ви трошки путаєтесь.
Ні, я не путаюсь.
Ви трошки путаєтесь, я вам поясню.
Я, я зовсім не путаюсь.
Пункт правил два чотири правил дорожнього руху повинен дати можливість звірити номера агрегатів.
Так. Хлопці, це дуже довго.
Трошки надо, надо, чит- надо книжки читати.
Да, от ви, ви граєте, ви граєте на тому, що люди спішать і не хочуть тратити своє время.
Свідоцтво про реєстрацію. З другої сторони, там де він код. На книжечки починай читати. Почать з букварика все.
Я книжечки хорошо читаю.
Я бачу, ваше якраз все чітко.
Ага.
Я ж почнете з букварика, вспомните букви, потім вже на...
Я все помню.
Сочувствую тоді.
Так а нічого більш нічого не хочете сказати? Ну, що це таке? Блядь.